А чи знали ви, що назви музичних нот мають давнє та цікаве походження? Уявіть собі. До, домінус, Господь величний та могутній. Ре, рерум – це матерія, з якої складається світ. Мі, міракулум – диво, що оточує нас всюди. Фа, фаміліас планетаріум, сім'я планет, тобто сонячна система. Соль, соліс, сонце. Ля, лактеа віа, чумацький шлях. Сі, сайдро, небеса. Цікаво, що кожна з цих назв спочатку мала своє значення, пов'язане з релігійним контекстом, проте з часом вони втратили своє первісне значення та стали просто назвами музичних звуків. Музика – це не просто набір звуків, це потужний інструмент, який впливає на наш мозок та емоційний стан. Як саме це відбувається? Давайте розберемось. Наш мозок постійно генерує різні типи хвиль, кожен з яких відповідає за певний стан свідомості. Альфа-хвилі – це стан спокою та зосередженості. Гамма-хвилі – це творчість та когнітивні здібності. А тета-хвилі – це глибоке розслаблення та підсвідомість. Музика може впливати на ці хвилі, допомагаючи нам досягти гармонії та балансу. Поєднання альфа та гамма-хвиль покращують увагу та пам'ять. Гамма та тета-хвилі розкривають творчий потенціал, а альфа і тета-хвилі знімають стрес і заспокоюють. Уявіть собі, що ваш мозок працює як злагоджений оркестр, де кожна хвиля відіграє свою роль, створюючи симфонію вашого життя. Як досягти цього стану гармонії? Регулярна медитація, прослуховування музики, заняття творчістю та рефлексія – це ваші помічники на шляху до гармонії. Спробуйте ці методи на практиці та відчуйте на собі їх позитивний вплив. А ще більше цікавого та корисного ви дізнаєтесь на наших динамічних арт-зустрічах Джива. І наостанок, пам'ятайте, що квантова психологія стверджує, що все у Всесвіті взаємопов'язане. Ваші думки та дії мають значення, тому будьте свідомими та відповідальними за свій вибір. Відкрийте для себе світ квантової психології і розкрийте свій безмежний потенціал.
Поділися відео з знайомими та друзями, скористайся кнопкою пальчика з енергією Марсу під відео, загляни у коментарі. У коментарях закріплене запрошення у вібер-спільноту Джива Медитація. Також запрошуємо тебе підписатись на наш канал. Ми будемо радувати тебе джива медитаціями і дякую, що були з нами. Всіх благ!